У мене дружина мудра жінка. Навіть якщо ми з нею посварилися і не розмовляємо, мене завжди чекає вдома після роботи смачна вечеря. Борщ, вареники, компот. Щоправда, все в одній тарілці. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дружина телефонує чоловікові на роботу, щоб поговорити. Чоловік: «Вибач, Люба, але в мене сьогодні купа роботи». Дружина: «Але, котику, у мене є для тебе дві новини, хороша і погана». Чоловік: «Ну, добре, у мене обмаль часу зараз, скажи мені тільки хорошу новину». Дружина: «Ну, загалом подушка безпеки працює». Дитяча лікарня. Привезли трирічного малюка здавати загальний аналіз крові. Медсестра протирає малюку пальчик ваткою, а потім голочкою протикає його. Хлопчик глянув спочатку на свій пальчик, потім на медсестру і каже: «Ти що, падлюка, зробила?» У барі двоє п'яненьких чоловіків випивали поряд, познайомилися, розговорилися. Один питає: «Васю, у тебе коли професійне свято?» 11 листопада день офтальмолога і 11 серпня день будівельника. А ким же ти працюєш? Вічка у двері вставляю. Сьогодні сів на лавку і задумався. Треба кинути палити, менше пити, почати нове життя, знайти нову роботу. Зробив висновок. Не буду більше сідати на цю лавку.